У нас там на базі проблеми.
Позитивний контент. Я так і знав.
Дякую, Денис, за то.
Бабаха друга. О! В який піксель залетіло там, ти бачив? Ви це бачили?
Ось о, бабаха ця.
<laughs> Я перший.
Та ну.
Можна не обсуждать.
Налево куда-то з'їхати. Ну, ми Колю должны першого пустить, по ідеї. Він бронірований. Шуруп полетів, дивись, шуруп. <laughs> Шуруп 86. Полетів по центру, по полю. Давай, шуруп. Шурупай давай. Тихо.
Що ж блядь?
Шурупай давай, ну. Я так і знав.
Дякую, Денис, за то.
Я такий только чую. Мінус 930. Вот.
Дякую, Денис, за музичку.
Артоводи просто делают контент. Ой. О, у мене сльози течуть вже просто цих.
Це ремікс хороший.
Ой.
Ох, ну подивіться, дивіться, оце, як це називається, цей бій?
<laughs>
Дала арта без засвіту чисто на 930. Тільки що тричі вистрілив крана і всі снаряди в землю при повному зведенні.
Священна пиздюлина.
О. Блін, я думав, що серда набере ще його. О, боже.
У нас там на базі проблеми.
Позитивний контент. Артоводи.
Та як я не пробив? Ну це ну, я продам цей бачат зараз.
Ой, можешь пошарить экран, як будешь продавать, пожалуйста?
Подивись, як я стріляю, подивися просто, як воно летить. Я не знаю, як, коротше, як з камери буду стрімити, я буду чорне якесь одіяло накидувати на камеру, щоб не було видно. Як в мене нерви просто.
О, боже. По мені блайндами кидають, попадають.
На.
Це просто жесть.
Диви, чо? Диви, тракторист по полю поїхав. На кранвані.
<laughs> Ветеран колхоза нам
Тракторист по полю. Трактор в полі. Др-др-др.
<laughs> про любов співає бригадир.
Тракторист на кране по полю едет.
На крані, да.
Ужас.
Диви, диви, диви.
По полям, по полям, синій трактор їде до нас.
Бідолага.
У нього в прицепі хтось пісеньку співає.
Боже, бідолага.
Диви, подивися, в нього все залітає. А ти подивися потім, як я стріляв. Подивися цей бой, як в мене, куди воно все летіло.
Да я видел, я видел.
Це просто жесть. Ну, подивись, як Серега стріляє і як у мене.
Просто тракторист на крані по полю їде.
Повно. Кого любити, я ціную те, що люблю.
Бідолага просто. Ой. Опа. Коля, ми ще бой тащим з тобою, правда? Блін, так це реально надо тащить цей бой. Давай соберемося. Коля, живи.
Питання, пане сам собі.
Живи, живи, живи.
Пане, не зайобуй сам себе.
Диви, який тварин.
Все одно в житті тебе хтось доїбе. Не зайобуй сам себе.
Тих, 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 тих.
Все одно. Тихо, я тут себе успокаюю.
<laughs> Можеш зам'ютитися своїми піснями цими.
<laughs>
Я тут пытаюсь бой тащить.
Ну там зібрання.
Так.
Не зайобуй сам себе. Що? Слухай.
Це мати ще ці. Мені надо десь за 90 стоять.
Як у тебе з що там матами гнатом нормально.
Ні, 100 що не вже не матиме.
Так. Так, успокойся, піди послухай дощик, гарненько прогуляйся, а потім поїж борщик, відчепися від себе. Ти абсолютно нормальний, подивись у вікно, там світ не ідеальний, чого не роби.
Чим борщик. Ух. Диви, де вони там стоять? Чо, куди вони поїхали, я не пойму. Блін, як сложно, коли тебе вольт в ушах просто звенить.
Все одно, бо вже програєш.
Ще десь Т-30. Ну.
Не накручуй сам себе, давай сливайся і все. <laughs>
Надо Ксора убить, наверное.
Ой, всем. <laughs> Да-да-да-да, зацінили ту групу, да. Вообще ідеально. Дякую, Денис.
Блін.
Пісня прям фух, відновлює всю нервову систему і вообще, що мелодія, що прям тексти. Пушка не опускається в нього.
Гурдно там жесть. Я бачив, я іменно, ну я пісні всі їхні не слухав, но так. Я цю просто находив та слухав, дивився кліпчик там ото ж.
Блін. Я не встигну откадешиться.
Там жесть іменно пісні, да? Денис. Це в нас крайній бій чи нас ще крайній бій на єбру?
Офигеть.
Зря ты это предложил.
Тащим бой! Тащим бой! <laughs> О, офигеть, я зажив! Ви бачили це? Ви це бачили просто забій.
Мгм. Как ты Ксора танканул.
Да. Це не попадає, я тобі кажу. На! О, оце да. Оце бій.
Подивись, як у мене летіло.
<laughs> Блін, ну за такий бій треба точно лайк поставити.
786. І як у мене залітало.
Це такий просто капець. <laughs> А.